Реабілітаційне відділення Шосткинської центральної районної лікарні отримало нове обладнання. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар установи Олег Штогрин.
На минулому тижні ми отримали і встановлено апарат в реабілітаційне відділення «Гравітон-1». На наступному тижні фахівець наш поїде в реабілітаційне відділення в лікарню «Феофанія». Ми вже домовились, щоб на цьому апараті повчитися на робоче місце. Також вже ввели в дію на минулому тижні, інженери нам допомогли з фірми БТЛ, апарат для пасивної розробки трьох суглобів нижніх кінцівок. Це апарати, які ми придбали за кошти місцевого бюджету, які виділялися наприкінці минулого року. Вони покращать якість надання реабілітаційної допомоги в нашому відділенні. На цьому тижні чекаємо фахівців на монтаж ангіографа.
Саме час розпочинати підготовку до весняного періоду, зазначають в управлінні економіки Шосткинської міської ради. А саме планують організовувати перевезення пасажирів до садово-городніх масивів. Також Дар'я Гребенюк звернулася до мешканців громади з числа внутрішньо переміщених осіб.
У нас у минулому році ми виграли проєкт, за яким нам було надано садово-городній інвентар. Частково інвентар було роздано у минулому році. У цьому році ще є, скажімо, інвентар, це лопати, граблі, сапки, скажімо, мінімальна така потреба для початку весняних земельних робіт. Тому прошу звертатися до управління економіки Шосткинської міської ради. Ми знаходимося за адресою Миру 11.
Віктор Садовничий відзвітував про хід ремонтних робіт у дитячій лікарні.
Проведена була зустріч з підрядником, і на цьому тижні почнуться роботи в котельні по монтажу котлів.
Ну, організовуйте, тому що це основний об'єкт, який повинен перетворити вас в незалежний енергетичний такий навіть енергетичну установу, де і тепло саме виробляєте, і економите електроенергію, і таке інше. Але треба пришвидшити, час іде.
Про стан виконання бюджету Шосткинської громади доповіла виконуючий обов'язки начальника фінуправління Іоланта Долгих.
Початку року до бюджету громади надійшло доходів в сумі 45,6 мільйонів гривень, що складає 10,1% від річного плану. За січень місяць з бюджету було профінансовано кошти в сумі 39,1 мільйон гривень, в тому числі освітньої субвенції 11,5 мільйонів. Питома вага захищених статей в загальній сумі видатків складає 88% або 34,3 мільйони, незахищених 12 або 4,7 мільйони. А по незахищених статтях видатки спрямовано на придбання будівельних матеріалів, поповнення матеріального резерву, зв'язок, інтернет, благоустрій та чищення доріг. Пріоритетними залишаються видатки на безпеку та оборону громади та на допомогу військовим.
Також міський голова зауважив, що фінансовому управлінню необхідно прискорити роботу серед головних розпорядників коштів щодо раціонального використання грошей.